Коли до Нового року залишається 12 днів, в оселі приходить святий Миколай, кладе під подушку смаколики, дарує подарунки та допомагає вічнозеленим красуням засяяти святковими вогниками. 19 грудня на центральній площі зібралися маленькі та дорослі бориспільці, аби засвітити головну ялинку міста.
Дорогі діти, шановні батьки, шановна громада, сьогодні в нас велике свято. Святий Миколай прийшов на українську землю. З самого раннього ранку він заходив в кожний дім, в кожну хату, заглядав в кожну кімнату і обов'язково щось під подушкою поклав. Так чи ні, діти? Правильно. Звичайно, не дивлячись на його втому, на самий вечір він сьогодні вирішив зробити подарунок для всієї малечі нашого міста Борисполя і прийшов на нашу центральну площу, щоб разом з вами, за допомогою Святого Миколая, сьогодні засвітити саму прекрасну, саму найкращу ялинку нашого міста. Я так думаю, що і ваші батьки, і ви, шановні дітки, в подумах, в серці, в душі, мабуть, думаєте лише про одне, про те, щоб накінець-то в нашій країні наступив мир. І сьогодні ми повинні попросити Святого Миколая, щоб він приніс на нашу землю мир і спокій, злагоду в суспільстві, щоб кожен дім, кожна оселя світилася радістю і щастям. Я хочу всіх вас привітати, побажати всім вам міцного здоров'я, щоб ви шанували своїх батьків, як шанує сьогодні нас Святий Миколай, зростали здоровими, сильними, могутніми на благо нашої громади, на щастя і радість наших батьків. І сьогодні Святий Миколай відкриває першу сторінку наступного 2015 року і допоможе нам разом з вами запалити цю прекрасну ялинку. Всіх зі святом, шановні дітки!
Шановні діти, прийшов час засвітити центральну ялинку нашого міста Борисполя. Я попрошу, янголятка, піднесіть мені світло, і ми разом з міським головою та громадою нашого міста засвітимо ялинку. Але для цього нам всім потрібно порахувати від 10 до 1 і голосно-голосно сказати: «Ялинко, світись!» Ви готові? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ялинко, світись!
Аби поділитися святковим настроєм і теплом з тими, хто зараз перебуває в зоні АТО, бориспільські діти підготували малюнки, листи та новорічні подарунки для воїнів. Біля головної ялинки міста вони передали їх волонтерам з найкращими побажаннями.
Повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, і відпускай цю ненависть назавше. Посеред мирної тиші густої. Ти головне, повертайся до мами. Десь там сивіючи, за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.
Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості підготували святкову програму. Вони разом з містянами, які прийшли на площу, зустріли зимове свято та просили у Святого Миколая миру та злагоди для всієї України. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».